Чи знали ви, що наша шкіра – це орган і ціла охолоджувальна система? У нашій шкірі розташовані мільйони потових залоз, які відповідають за вироблення поту. Коли ми стаємо гарячими, ці залози активуються і випускають рідину – піт, який на поверхні шкіри випаровується, забираючи тепло з нашого тіла. Сьогодні ми розкриємо одну з найцікавіших та найзагадковіших таємниць нашого організму. Чому ми потіємо? Виявляється, що наше потовиділення виконує неймовірно важливу роль. Воно є справжньою суперсилою, яка допомагає нам тримати оптимальну температуру, щоб організм працював на повну потужність. Наше тіло насправді майстерно контролює свою температуру, і ми здатні підтримувати температуру близько 37 градусів за Цельсієм, навіть якщо навколишнє середовище намагається випробувати нас. Але організм не просто випускає піт, він відправляє його на небезпечні місії, де він виконує дві важливі ролі. Перше – охолодження. Коли ви активні або навіть просто в спекотний день, ваші потові залози активуються, немов супергерої, і випускають піт, який на поверхні шкіри випаровується, забираючи зайве тепло з вашого організму. Це допомагає нам залишатися прохолодними та почуватися комфортно, навіть у найспекотніші дні. Але чи знали ви, що наш піт також має секретну місію виведення токсинів з організму? Так, це правда. Він несе з собою різні шкідливі речовини, такі як солі та аміак, які накопичуються в нашому організмі. Саме тому піт має специфічний запах, і у кожної людини він свій. Фізична активність та потовиділення через спорт або сауну можуть бути корисними для очищення нашого організму. Отже, коли ви потієте, ви насправді очищуєте своє тіло. І це ще одна суперсила поту. Цікаво, що в нашому організмі існують різні типи поту. Один з них – екринний, який виробляється великою кількістю потових залоз і допомагає нам охолоджуватися. Це той піт, який може з'являтися на вашому тілі під час фізичних вправ чи коли ви знаходитеся на сонці. Інший тип поту – апокринний. Він виробляється у певних областях, таких як пахви чи промежина, і має більш специфічний запах через наявність у ньому більше жирових речовин. Ось чому після інтенсивних фізичних занять або під час емоційного збудження ви можете помітити, що ваш піт має сильніший запах. Але чому ж тоді наш піт іноді має неприємний запах?
Відповідь проста. Це через бактерії, які живуть на нашій шкірі. Коли піт потрапляє на поверхню шкіри, ці бактерії починають розкладати його, що в результаті приводить до виникнення запаху. Це цілком нормальне явище, і саме тому гігієна є важливою частиною нашого щоденного життя. Тепер давайте поговоримо про вплив стресу на процес потіння. Коли ми перебуваємо в стресовій ситуації, наш організм активує багато реакцій, включаючи збільшення потовиділення. Це відбувається через зв'язок між нашою нервовою системою і потовими залозами. Тож не дивуйтесь, якщо під час напруженого моменту ви помітите, що починаєте пітніти більше, ніж зазвичай. Отже, з цього сюжету ви дізналися, чому пітнієте взагалі і у певних ситуаціях, а також чому піт має певний запах. Важливо пам'ятати, що потовиділення – це природний і важливий процес для нашого організму. Бо, по-перше, допомагає регулювати температуру, а по-друге, виводить токсини з організму. Тож не забувайте про особисту гігієну і регулярно використовуйте мило та засоби для захисту від запаху поту. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!